Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене невеличка розпаковка від продавчині з Фейсбуку. Посилка була перепакована, але чоловік забирав, тож не перевірив. Сподіваюся, що все буде гаразд. Отже, замовляла я лілейники, брунеру і дві гейхери. Зараз подивимось, що мені прислали. Я підсіла в цьому році на лілейники щось. У мене їх вже дуже багато. Деякі по сортам, а деякі просто сподобались і вони без сортів були у людей. Так, ну рослинки є, це вже добре. Зараз подивимось, які саме. Травичка, гейхерки. Травичка це, мабуть, в подарунок мені. Відразу розпакую, тому що відразу буду їх і висаджувати. Поки в нас земля волога, пройшли дощі. Тож, сподіваюсь, все буде добре і гарно приживуться. Так, ось так упаковано, все вологе. Декілька шарів паперу вологого і обмотано скотчем. Все добре. Покладу у коробку, щоб не розсипалася повсюди в мене земля. І відразу з коробкою піду висаджувати. Отже, розмотуємо цей комок, травичка. В подарунок я не замовляла, дякую дуже. От тільки не знаю, де її висадити. На сонці можна чи в тіні. Гейхерка. Так, маленька. Ну, не знаю, замовляла ось такі. Гейхери змінюють свій колір, тому точно сказати, по сорту мені прийшли, тобто по замовленню прийшли чи ні, точно не можу. Ось така гейхерка в мене є. І їх три, значить, одна в подарунок. Знову дякую. І ось така. Трішки прив'яло листочки.
Але, але з нею все добре. Ось тільки, чи відповідає, чи ні е, фото, сказати точно не можу. Уточню у продавчині. Так, а це, а це медунка. А повинна бути брунера. Спочатку замовила і брунеру, і медунку, вони по п'ятдесят гривень. Але згодом відмовилась від медунки. Е, тож повинна бути брунера. Брунери немає, не бачу. Є медунка. Доволі таки величенький, непоганий кущик. Але не те, що замовляла. Дуже хотіла брунеру, у мене брунер немає. Правда, і медунок немає, але якось до медунок я більш так холодніше відношусь. А ось брунери мені подобаються. Ну нічого, тепер буде і медунка. Тільки де моя брунера? Так, далі подивимось, що з лілейниками. Також запаковані у вологий папір і обмотані скотчем. Непогані поділки. На листочках підписані номери, які замовляла. Тут наче все добре. Так, це скільки? Три. І ще три повинно бути. Так, видніються білі нові корінчики, а цей, а цей зрізаний. Чи обломане листячко, чи зрізане. Шкода, малесенька поділка. Ця гарна, інша також. А, ой, а у цього зовсім, зовсім порізане листя. Ну, сподіваюсь, коріння гарне, то відновиться і піде в ріст. Тут, тут їх більше, ніж три. І номери, номери, які я не пам'ятаю, не замовляла. Значить, це у подарунок, але треба звіритись із списком, що саме я замовила, бо подарунки – це дуже добре і приємно, але також приємно і отримувати саме те, що замовляла.
Ну що ж, зв'язалась з продавчиною, написала їй, бо в мене наче й претензія, а наче й ні, бо є і подарунки приємні. Гейхера змінюю колір, як я і думала, але ну, зовсім вона змінила колір. Ось ця була така світленька-світленька, а зараз е, зовсім темно-зелена. Так, листочок обірваний, його обірвемо. Лілейники всі по сорту, окрім одного, але ось цей обрізаний, він наче і є той, що замовляла. Замість брунери дійсно поклала медунку, чому я не зрозуміла, але запропонувала повернути кошти або покласти з іншим замовленням. Трішки пошкоджене листя, чи опіки, чи не зрозумію, що це. Я відмовилась від повернення коштів. Можливо, ще щось замовлю, тому що загалом все добре. Рослинки непогані, за ну, нормальними цінами. Лілейники там різна ціна, і, і десять, і двадцять, і тридцять. Гейхери по п'ятдесят, медунка також п'ятдесят, я вже сказала. І ось цей поломаний лілейничок, він не підписаний, і наче саме він і є той, який я замовила і не знайшла його тут підписаного. Ось така в мене вийшла покупка. Цілком я, якби не ота брунера, то загалом я задоволена посилкою. Продавець також вічлива, йде на поступки. Зараз скоренько піду все висаджувати, поки немає спеки. Ну, а ви робіть висновки самі. В кого купляти, а в кого ні. Скоро будуть ще розпаковки, тож до зустрічі у наступних відео.